Відкрили подробиці фінальної фази операції спецпризначенців під керівництвом Буданова в Покровську. Незважаючи на критичну ситуацію в місті, розвідники продовжили боротьбу і змогли відбити декілька районів багатостраждального населеного пункту. Та згодом ситуація різко загострилась. Ворог почав підтягувати підкріплення. Після запеклих боїв окупантів все ж вдалося зупинити. Проте для Буданова ця перемога далася страшною ціною. Розв'язка історії приголомшує, у це важко повірити. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати вам розповідати останні новини, які відомі із Покровського напрямку. Так от, поява українського спецназу на північно-західній околиці Покровська під командуванням Кирила Буданова стала серйозним ударом для російських військ і помітно змінила їхню увагу. Водночас майор ЗСУ та політолог Андрій Ткачук звернув увагу на те, що подібні ситуації бажано передбачити заздалегідь. На його думку, це був стратегічно правильний крок, хоча краще було б не доводити ситуацію до необхідності настільки ризикованих дій. За словами Ткачука, поява Буданова та підрозділів розвідки помітно вивела із рівноваги російську пропаганду та змусила окупаційні сили роззосередитися на спробах відстежити пересування як керівника ГУР, так і головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Такі операції викликають повагу, проте головне не допускати обставин, коли потрібні подібні подвиги. Багато рішень варто ухвалювати завчасно, наголосив офіцер. Водночас події розвивалися непередбачувано. У ході важких боїв ситуація все ж ускладнилася, попри те, що особисто Буданов ризикував своїм життям. Підрозділи розвідки продовжували бій у надзвичайно важких умовах, коли російські сили суттєво переважали кількістю та технікою. І хоча українським воїнам вдалося завдати великих втрат противнику та повернути контроль над частиною Покровська, цей успіх дістався далеко нелегко. Натомість видання ZDF пише, що операція українського спецназу за участю елітних підрозділів ГУР, МО та СБУ, очевидно, не змогла змінити хід подій. За словами автора, точну тактичну ситуацію в місті оцінити важко, але очевидно, що російське кільце навколо Покровська та Мирнограда швидко звужується. В той же час СБУ повідомила, що також у боях у Покровську беруть участь і бійці Центру спецоперацій «Альфа». Лише за останній місяць вони, передає їхня прес-служба СБУ, в Покровську та його околицях відмінусували понад 1500 окупантів, щодня знищують понад 20 одиниць ворожої техніки, ну і українська спецслужба вразила 39 артилерійських комплексів, зокрема реактивних систем залпового вогню, за допомогою яких окупанти обстрілювали Покровськ. Президент України Володимир Зеленський подякував спецпризначенцям Центру спеціальних операцій «Альфа» Службу безпеки України за успіхи у знищенні російських окупантів Покровську Донецької області та його околицях. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців ЦСО «Альфа» СБУ, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку в районах Покровська у самому місті. Нагадаємо, що напередодні президент Зеленський визнав складність ситуації, заявивши, що ворог розпочав штурмові операції 5 листопада і продовжує здійснювати штурми. Цитую.
Вони втратили техніку, але головна мета ворога – якомога швидше зайняти Покровськ. Ця мета залишається, зазначив лідер України. Нагадаємо, що Покровськ лежить уздовж східної лінії фронту, у так званому поясі фортець Донецька, лінії сильно укріплених міст, що включає також і Краматорськ, і Слов'янськ, і Дружківку. Хоча місто раніше було важливим логістичним центром, інтенсивні обстріли зруйнували дорожню та залізничну інфраструктуру, позбавивши його колишньої оперативної цінності. Ну а зараз же темпи російського наступу в Покровську і навколо нього тимчасово знизилися. При цьому ворог продовжує блокувати логістичне забезпечення ЗСУ в Мирнограді. Про це пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Як повідомляється, ІСВ не виявили жодних свідчень того, що російські сили здійснили додаткові наступи в Покровському напрямку. Це узгоджується із нещодавніми повідомленнями про те, що російські сили сповільнили темпи наземної активності в Покровському напрямку, щоб розширити логістику і перекинути підкріплення в південний район міста. Джерело у військовій розвідці повідомило, що російські сили перебувають у більшості районів Покровська, але не можуть оточити місто. Ворог тільки проводить місію з проникнення у Покровськ із південної частини. Джерело також заявило, що росіяни перекидають мінометні розрахунки та додаткових операторів безпілотників до Покровська, щоб посилити заходи із контролю українських шляхів постачання. Український військовослужбовець, який діє на Покровському напрямку, зазначив, що погана погода, як і раніше, впливає на операцію українських БПЛА, як із перехоплення логістики, так і з нанесення ударів по російських групах проникнення. Він заявив, що українські сили, як і раніше, зберігають позиції по всьому Покровську, а російські сили утримують позиції тільки в певній частині Покровська. Бахмутський демон в себе в телеграм-спільноті дописує наступне: «Іде бій за кожну висотку». Напередодні нагадаю, що головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський розповів, чи справді наступ росіян на Покровськ тимчасово сповільнився, яка там ситуація і чи має українське командування план Б, а може і В для порятунку цієї ситуації. Про це Сирський сказав у телефонній розмові із телеведучою ТСН «Тиждень» Аллою Мазур. Ексклюзивно для ТСН вони розповіли це в ефірі телемарафону. Покровськ – це суцільний укріпрайон, сказав головком. Так, є декілька місць, де росіяни пролізли через інженерні загородження. Але командування знає, де ці місця. І саме тому ситуація контрольована, запевнив Сирський журналістку. Інтенсивність атак ворога справді знизилася, каже він. Це не означає, що Покровськ хочуть узяти менше. Зараз росіян зібрали там десь 50 тисяч багнетів. Але вони знають, що від жовтня наші ліквідували схожу цифру – 30 тисяч росіян. До того ж, у Покровськ завели 425-й штурмовий полк, який, за словами Сирського, діє дуже ефективно. Сам Сирський каже, що теж майже весь час перебуває під Покровськом. Ситуацію там оцінюють тричі на добу. За його словами, логістичні шляхи відновлені і переорієнтовані. У цьому допомогла погода. І наразі є всі сили і засоби, щоб твердо сказати, підстав для панічних настроїв немає, наголосив головнокомандувач. Більше того, у районі Покровська українські спецпризначенці завдали нищівного удару по ворожих групах. Екіпажі дронів та важкі безпілотники системно знищують піхоту росіян, яка намагається просочитися до міста.
Сили спеціальних операцій продовжують ефективно знищувати ворожих піхотинців під Покровськом. Екіпажі дронів роблять скиди та спрямовують пташки на російських військових, які малими групами просочуються до міста. Про це повідомляє 144-й центр сил спеціальних операцій. Цитую: завдяки злагодженій роботі екіпажі дронів роблять скиди та спрямовують пташки на російських військових, які малими групами просочуються до міста як у денний, так і в нічний час доби. Ідеться в повідомленні. Додається, що це значна допомога українським воїнам, які на землі відбивають атаки ворога. Ну а щодо ситуації в Мирнограді, то майор Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, повідомив, що логістика до Мирнограда ускладнена, але здійснюється. Українські війська знищують російських окупантів на підступах до міста. Він зауважив, що оборона Покровсько-Мирноградської агломерації триває. Ситуація залишається складною і динамічною. Тут ворог задіює всі наявні резерви, але натомість має величезні втрати, наголосив Ковальов. Так, у Мирнограді українські підрозділи впевнено тримають свої позиції та знищують російських окупантів на підступах до міста. Логістика до міста ускладнена, але здійснюється. Інформація про повний вогневий контроль ворогом логістичних шляхів Сил оборони України або оперативне оточення міста не відповідає дійсності, підкреслив речник. Окрім того, напередодні підрозділам, які обороняють місто, було доставлено необхідне озброєння та боєприпаси. Також було проведено ротацію особового складу та евакуацію поранених. Таким же чином забезпечується логістика та ротація наших підрозділів у місті Покровськ, сказав Ковальов. В той же час американські аналітики дописують, що російські війська успішно перекривають українські логістичні шляхи в Мирноград. Так, джерело в розвідці попередило, що українські війська практично не мають логістичного забезпечення, оскільки російські війська контролюють або ведуть вогонь по всіх українських лініях постачання і підвезення боєприпасів. За його словами, ЗСУ більше не можуть здійснювати логістику в Мирноград пішки через загрозу проникнення російських диверсійних груп, ударів БПЛА і мін. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте залишити вподобайку та свої думки з приводу останніх змін, які відбуваються на полі бою. До зустрічі в наступних випусках.